Виконуємо номер триста шістдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть, використовуючи властивості степенів. І чотири приклади. Приступаємо до виконання. двісті п'ятдесят шість подамо у вигляді степеня з основою два. двісті п'ятдесят шість, якщо ми поділимо на два, то ми отримаємо сто двадцять вісім. І ще раз поділимо на два, сто двадцять вісім, отримаємо шістдесят чотири. шістдесят чотири ділимо на два, це буде тридцять два. тридцять два на два – шістнадцять, а шістнадцять – це два на два, і ще раз два на два. Отже, двісті п'ятдесят шість – це два у восьмому степені. Щоб поділити два степені з однаковою основою, основу залишаємо без змін, показники степенів віднімаємо. Маємо два у кубі, а два у кубі – це у нас вісім. Подамо двісті сорок три у вигляді степеня з основою три. двісті сорок три – це вісімдесят один помножити на три, а вісімдесят один – це три в четвертому степені. Отже, двісті сорок три – це три у п'ятому степені, а дев'ять – це три у квадраті. Виконуємо ділення, показники степенів віднімаємо. Маємо три у першому степені або просто три. А тепер виконуємо множення. При множенні степенів основу залишаємо без змін, показники додаємо. І маємо три у кубі, три множимо на три – дев'ять, і ще раз на три – двадцять сім. Подамо сто двадцять п'ять і двадцять п'ять у вигляді степеня з основою п'ять. сто двадцять п'ять – це п'ять у кубі, і ще раз у кубі. А двадцять п'ять – це п'ять у квадраті. Піднесемо степінь до степеня. Щоб піднести степінь до степеня, основу переписуємо, показники перемножаємо. три множимо на три буде дев'ять.
Тепер виконуємо множення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники додаємо. дев'ять додати два буде одинадцять. І в знаменнику три додати два буде п'ять. Тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу переписали, показники віднімаємо. одинадцять відняти п'ять буде шість. Маємо п'ять у шостому степені. Це нам треба шістсот двадцять п'ять, по п'ять у четвертому це шістсот двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять. Виконаємо множення стовпчик шістсот двадцять п'ять помножимо на двадцять п'ять. Множимо на п'ять, двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали, дванадцять, тридцять один, на два, десять, п'ять і дванадцять. Додаємо п'ять, два, шість, п'ять і один. Отримали п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. Четверте завдання. Подамо сто і тисячу у вигляді степеня з основою десять. сто – це десять у квадраті, а тисяча – це десять у кубі. При множенні степенів з однаковими основами основу переписали, показники додаємо. два додати сім буде дев'ять. І в знаменнику п'ять додати три буде вісім. При діленні двох степенів з однаковою основою основу залишаємо без змін, показники віднімаємо дев'ять. Відняти вісім буде один або просто десять. десять в першій степені – це десять. Номер триста шістдесят п'ять із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять три, тринадцять тридцять чотири, тринадцять тридцять чотири із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.